Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні наша п'ятихвилинка буде про біль у животі, про гострий біль. А на початку, як завжди, зачитаю зі Слова Божого. А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінку його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. Гострий біль у животі. Гострий апендицит або запалення червоподібного відростка або апендикса вважають найпоширенішим захворюванням органів черевної порожнини. Цей діагноз ставлять 50% усіх хворих хірургічного профілю. Іноді людина страждає на біль у животі, може і не здогадуватись, що в неї розвинувся апендицит. Деякі думають, що біль потрібно перетерпіти або випити якесь знеболювальне, і втрачають дорогоцінний час і ризикують своїм життям. Важливо пам'ятати, якщо в людини виник гострий біль в животі, слід негайно викликати швидку допомогу і обстежитись в лікарні. Гострий апендицит завжди починається з болю в животі. Спочатку біль може концентруватись у верхній частині живота, де знаходиться шлунок, а через 2-3 години він переміщається в нижню частину живота справа. Іноді біль з'являється по всьому животу або в ділянці пупа, а потім концентрується в правій здухвинній ділянці. Характерно те, що біль при апендициті постійний, але інтенсивність його може бути різна – і помірна, і різка, або навіть пульсуюча. На початку іноді може бути невелике блювання, часто відсутнє випорожнення і може підніматися температура, така невелика, субфебрильна, десь 37 градусів Цельсія. В міру прогресування цього стану температура може зростати і з'являтися навіть озноб. Хворі з гострим апендицитом, як правило, не стогнуть, не крутяться в ліжку, щоб знайти зручне положення, як це спостерігається, наприклад, при нирковій або печінковій кольках. Вони спокійно лежать на спині або правому боці. Симптому апендициту при пальпації живота можуть нам допомогти розпізнати це захворювання. Це при поверхневому обмацуванні живота характерна напруга в правій задухвинній ділянці.
При глибокому натисканні біль починає різко зростати. Характерним є такий симптом, він називається Щоткіна-Блюмберга. Характеризується тим, що якщо повільно натиснути пальцями у правій задухвинній ділянці, а потім різко прибрати руку, то біль посилюється відразу. Наступний симптом: хворий лежить на спині, піднімає праву ногу, випрямлену в коліні. При цьому пальцями треба натиснути в область апендикса, і при апендициті біль буде посилюватися. Якщо ж попросити повернутися хворого на лівий бік, то біль в правій задухвинній ділянці теж посилюється, стає більш інтенсивним в порівнянні, якщо хворий лежить на спині або на правому боці. Якщо в положенні на лівому боці натискати в місці апендикса, то біль відчуватиметься більше, теж порівняно з болем при натисканні в цьому ж місці при положенні лежачого на спині. Ці всі ознаки, вони не є 100% гарантією діагнозу, але якщо вони є, то діагноз, на жаль, більш вірогідний. Важливо, що гострий апендицит у людей похилого віку відрізняється швидким розвитком нагноєння, руйнування апендикса і навіть виникненням перитоніту, це запалення черевної порожнини. При цьому біль у животі може бути неінтенсивний, і хворі цієї вікової групи пізно звертаються до лікаря, не надаючи великого значення больовим відчуттям. Вони пов'язують їх з колітом, метеоризмом або іншими хронічними захворюваннями. У разі підозри на апендицит хворий потребує термінової госпіталізації. При цьому транспортувати його слід на спині і максимально нерухомо. Слід зазначити, що проведення очисної клізми або введення знеболюючих речовин в даному випадку заборонено. Поставити точний діагноз при болях в животі може лише лікар. Якщо є хоч найменша підозра на апендицит, слід негайно звернутися про медичну допомогу, і в цій ситуації своєчасна операція врятує життя хворого. Отже, зволікати при апендициті може коштувати людині життя. Подібне може статися, коли ми зволікаємо прийняття спасіння і сховатися під Божою охороною від прийдешніх бід. Біблія розповідає, що праведний Лот зволікав вийти з нечестивого міста Содома, яке невдовзі згоріло. З милості Божої ангели вивели його із сім'єю з того місця. Господь бажає вивести нас із полону гріха та смерті, дарувавши спасіння. Дозволимо зробити це і не будемо обертатись назад. Всім Божих благословінь і суботи гарної.